Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ольги. Подивимося, що вона прислала. Такі аметисти різні, кулон такий до цих аметистів. Оце я не знаю, що за камінь. Але такий колір гарний. Такі коралові намистини. Тут гранат, такий магнітний гематит з перлинками і кораловий браслет. Іду запитуватися Ольги, що вона хоче, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові, і подивимося, що в мене вийшло. З браслетика крихти Ольга просила зробити кольє. Я нанизала крихту на піни, рівніше відібрала, щоб було чим закінчити. Ще тут додала для довжини своїх, бо вже не вистачало. Трошки відрізняються, але позаду то непомітно. Замочок з ланцюжком. Трошки фурнітури дала для цікавості. Таке вийшло кольє. Іноді мені пишуть, все просто, все буденно, не шедеврально. <laughs> Дивні люди. Шедевр із крихти, ну це, це смішно, але для буденного воно дуже гарно. А чому ні? Ми кожний день, знаєте, розкажу вам таку історію. Ще за Радянського Союзу нічого, ні, нічого не було, щоб купити. І я собі все шила сама. Ну, пішла в магазин, там тканина костюмна п'ять рублів за метр, купила три метри, пошила собі костюм, якусь блузочку і йду на роботу. Мама дивиться на мене, каже, що це вирядилася? Я кажу, як? Я йду на роботу. Ну це ж на вихід. Ну, а вихід, скільки в нас виходу? Коли в нас той вихід? Ми кожен день виходимо на роботу, тому кожний день. Все в нас на вихід. <laughs> Так що нічого в нас не буденне, в нас все на вихід. Із таких намистин Олена попросила знову ж побажання замовниці. Попросила зробити одну цілу низку без замочка. Що я і зробила? Там було на нитці через вузлик, я на нитку не низаю, на ювелірний тросик, але щоб ця довжина збереглася, я додала бісеринку червоного кольору, її непомітно, тим більше воно, бачите, таке гнучке з бісеринкою. Ну, знову ж кажу, її непомітно, дотрималася довжини, ну і побажання Ольги.
Із магнітного браслету, ну, може намисто бути, ну, трансформер. Зробила кольє, але нанизала на меморі дріт, тому що намистини дуже магнітяться, і якщо б це було намисто, вони б так зразу отак з'єднувалися. А на меморі дроті вони всі далеко, от бачите, навіть ланцюжок магнітиться. І так би кожна намистина магнітилася. Для краси, для цікавості, яскравості я додала позолочені такі диски гематитові і додала таку бордову намистину. Мені дуже подобається це поєднання гематиту, позолоти і бордового кольору. І кольє вийшло дуже-дуже навіть цікаве. На закінчення ще додала декілька намистин самих, тому що гематит закінчився. Через одну, якби я давала, було би не цікаво, а так дві гематитові і одна бордова, ну досить так гарно. Спочатку я нанизала на, через три, але мені зовсім не стало, так наполовину було, тому я вирішила дати вже через два. Ну, через одну це вже би не гарно було. Такий, таке кольє з гематиту. А з перлинок, що залишилися з гематиту, і тоненька ниточка з браслетиком аметисту, я вирішила їх поєднати. Якраз ті перлинки додали довжини на дві низки, бо там була одна і браслетик, якраз перлинки. Тут дві низки, вони є різні. три-п'ять аметистових, одна перлинка, а тут через одну. Можна скручувати, можна розпрямити. Ось таке закінчення. Дуже таке, бачите, гарне вийшло нарядне намисто. Перли додали такої багатості, аметист кольору. Ну, класно. А з другого аметистового і такий кулончик я дала позолочену фурнітуру, тому що намистинки вже такі кращі, більші. Ну, треба було все одно чимось розділяти. Такий, такий бейл. Намистинка така, щоб на ньому висіла петелька, і замочок, гачок. А, цікаво, чи ну, можна і два разом вдягати.
Так, досить таке нарядне намисто. І зовсім не буденне, як на мене. <laughs> Шедевр, шедевр. Всі прикраси мої шедеври. Тут була крихта гранату. Олена попросила сережки, і я вирішила зробити гроно в срібній фурнітурі. Ось така сережка. І останнє з таблеточок. Турмалін, напевно, не знаю. Колір такий цікавий. Зробила сотуар, тому що таблеточки пласкі, вони перекручуються по центру, а сотуар саме то для таких намистин пласких. Вибрала такий конектор круглий, тому що намистини круглі. Ну і тут така квіточка всередині, і тут віночок. Ну, щоб було цікаво, щоб акцент на чомусь був. На піни закінчення замочок з ланцюжком. Ось така невеличка переробка, але мені цікаво. Сподіваюся, що і вам сподобається. Всім мирного дня і до наступних переробок.